Вітаю на медитації «Шлях, путь або синхронізація з божественним розкладом». Різні назви, але сенс один і той же. Зараз ми вирушаємо в подорож, яка допоможе вам налаштуватися на свій унікальний життєвий шлях і синхронізуватись своїм божественним розкладом. Не моїм, не божественним розкладом сусіда, подруги, а саме з вашим божественним розкладом. Ця медитація допоможе відчути глибокий зв'язок із Всесвітом та з мудрістю і зі всім, що живе всередині вас. Знаєте, кожен із нас має свій особливий шлях, свою божественну місію, яка веде до найвищого, найкращого блага. І мені здається, саме в дитинстві, коли ми маленькі, нас руйнують. Нас хочуть зробити схожими на когось, замість того, щоб цінувати нашу унікальність. І сьогодні в цій медитації моя задача нагадати тобі, хто ти є поістині. Колись ти, будучи душею, у душі немає ти або ви. Ось ця субстанція енергії сиділа на хмаринці, і їй вперше показували планету Земля. І ця субстанція енергії сиділа, дивилась, роздивлялася і раділа, що от-от вона піде і втілиться в тілі. У цієї душі ніколи не було тіла. Можете собі уявити? І зайдіть в цей момент, ви сидите там на хмаринці і дивитесь, а, он земля! У мене буде тіло. А яким я тілом хочу бути? А я буду хлопчиком чи дівчинкою? А в якій я сім'ї народжусь? Мене любитимуть, чи я буду небажаною дитиною? І мене зараз мурашить по спині, і я думаю, ви відчуваєте те саме. І ви сиділи, знаєте, з таким великим каталогом або з такою величезною-величезною панелью кнопочок і натискали на кожну з них. Так, хочу бути дівчинкою або хлопчиком. Так, народитися в мами і тата. Мати от такі пальчики на ніжках, отакий голос, ось такі очі. Так, а буде в мене сестра чи братик? Ні, хочу цього разу побути сам або сама. І ось так з маленьких деталей ви вибирали, ким ви будете тут, який досвід пізнаєте і що проживете.
І сьогодні у вас є можливість поєднатися з цим планом, щоб рухатись по ньому в довірі, з впевненістю, знаючи, що всі події у вашому житті відбуваються в ідеальний момент. І дозвольте відпустити собі всі сумніви, всі страхи, всі турботи. Сьогодні ви налаштовуєтесь на гармонію з космічним потоком, і він веде вас до реалізації найвищих можливостей. Кожен ваш крок саме на цьому шляху має глибокий сенс. І ви завжди знаходитесь в правильному місці у правильний час. І навіть якщо в дану секунду життя здається, та пішло воно все. Ви створили це. І як тільки зараз, от в дану секунду, ви можете і сьогодні це не зробити, не на першому дні наших медитацій, можете не зробити навіть і в кінці. Але якщо от в дану секунду, ось тут і зараз, ви скажете: я хочу, я вибираю перейти в дорослу позицію життя. Отут і зараз. Я беру відповідальність за своє життя. Перед вами відкриється новий світ, нове життя, і ви почнете створювати зовсім з іншої позиції. А тепер сядьте зручно, закрийте очі і дозвольте собі повністю зануритися в цю подорож. Ви готові довіритися своєму шляху, який завжди відкритий саме для вас. І з вашого дозволу я зараз перейду на ти. Привіт, душа. Закривай очі, зроби глибокий вдих-видих і відчуй, як кожна клітиночка твого тіла наповнюється енергією. Відчуй, як зараз повітря наповнює твої легені і насичує тіло такою життєвою силою. От просто дихати. А уяви один день свого життя без дихання. Можеш? Бо я ні. Ми ганяємося за грошима, за можливостями, за статками, за автівками, за коханням, за стосунками. Ми стільки всього вимагаємо і знецінюємо таку одну єдину річ – дихання. А чи можеш ти уявити своє життя без цього дихання? І я попрошу тебе зараз просто вдихнути так, ніби ти, душа, <laughs> не дихала ніколи.
От зайди в цей момент, як ти, душа, входила в це тіло вперше, пройшовши через пологи, і неважливо, яким методом, чи природнім, чи через операцію. І згадай енергію цього першого твого крику. Енергію цього першого моменту, коли кисень вперше ввійшов в твої легені і вони розкрилися. І зроби цей глибокий вдих і видих. Це твоє дихання, твоя енергія, яка рухає тебе вперед. Дихай глибоко і спокійно. І з кожним вдихом ти приймаєш нову можливість. А з видихом відпускаєш все, що більше тобі не служить. Твої легені звільняються від страху, печалі, туги, смутку, жалю, тривоги, неприйняття. Що там ще було, коли ти ходила або ходив в пузику у мами? Тобі було страшно тут народжуватись. І от в цей момент викричи повністю, абсолютно все, що назбиралося за 9 місяців, за 10 років, 30, 50, неважливо, скільки тобі зараз, і просто відчуй, як ця енергія на видиху виходить з тебе повністю. Вивільни з тіла всю провину за не так прожите життя. Це все було вчора. Та це все було ще от до того, як ти ввімкнув або ввімкнула цю медитацію. Подивись, як з плеч спадає такий важкий мішок життя. Ми стільки всього накладаємо, таку важкість на це життя, що воно ось буде от таке. І подивись, як це все скидається. Не знаю, пам'ятаєш, як, наприклад, раніше, яким був гігантським великим комп'ютер? Такий великий, великий, великий. А інформації на ньому було так мало, мало, мало. А як зараз? Отакий маленький-маленький пристрій, а на ньому може бути стільки інформації. Більше не потрібно нести громіздкі елементи в себе на плечах. Подивись, як зараз ти з плечей скидаєш все. Ми сюди приходимо голими і йдемо звідси голими. Скинь з себе все. Біль, образу, неприйняття, все-все-все. Невдоволення з собою. Відпусти.
І, напевне, медитація, в тому і кайф цієї медитації, що ти можеш хоча б раз на день зайти в кімнату. Візуалізуй зараз собі цю кімнату. Неважливо, де ти сидиш, йдеш, біжиш, що б ти не робив і не робила. От зайди в таку візуалізуй кімнату, зайди в неї і роздягнись там догола. От зніми в себе все. Емоції, думки, все, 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 і залишся один на один з собою. Можеш навіть зняти тіло і стань субстанцією енергії. Твоє тіло знає, як дихати, як рухатись, як жити, і кожен твій вдих – це крок до нового життя, кожен видих – це крок вперед. І усвідом перед собою зараз образ свого життєвого шляху. Запитай себе, що мене обмежує на цьому шляху? Визнач всі старі переконання, страхи, які стримували вчора, стримують тебе. І так ніби, знаєш, в тебе така дорога, перед тобою складаються камені, і оці камені як перешкоди. І тепер визнач, що ось цей шлях створений, він створений саме мною. Я отам на хмаринці перед пультиком вибирав або вибирала всі елементи, що тут буде. І от кожен цей камінчик, кожну піщинку, вона створена мною, бо я творець своєї реальності. Важко з камінчиками. Уяви, що ти в себе вдома на диванчику з Sony PlayStation. Або якщо ти дитя 90-х, згадай, як ти сидів або сиділа перед комп'ютером і грала в якусь комп'ютерну гру. От уяви на секунду, що твоє життя зараз – це комп'ютерна гра, і ти налаштовуєш абсолютно все, що тут відбувається. І подивись, як цей створений шлях тобою, і промов внутрішньо: я відповідаю за свій шлях, я творець своєї реальності. І відчуй, як ці слова резонують з внутрішнім я. І уяви, як ти з легкістю зараз відпускаєш ці камені, проблеми, які раніше стримували. І спостерігай, як зараз всі перешкоди розчиняються. І скажи собі: я відпускаю старе, я відпускаю всі переконання, всі страхи. І уявіть, як зараз перед вами відкривається чистий світлий шлях. І крокуйте вперед. І промовте: я творець свого життя. Мій шлях ясний, я йду з довірою, з впевненістю.
І відчуйте, як кожен крок наближає вас до нових можливостей. Нам роками кажуть, що в цьому житті не можна нічого змінити, що ми народились і цей шлях сформований. А що, якщо ти можеш ось тут і зараз прийняти рішення «Я готовий, готова це змінити». А як тобі хочеться? Візьми відповідальність, як тобі хочеться. І промовте внутрішньо: я завжди роблю правильний вибір. Мій шлях веде мене до моїх мрій. Я відповідаю за свої дії і створюю саме свою реальність. І зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, і відчуйте вдячність за цей процес і за силу, яку ви маєте для творіння свого життя. Скажіть собі: я довіряю собі і своєму шляху. Я довіряю своєму внутрішньому голосу. І подивіться, як ви зараз синхронізовуєтесь зі своїм божественним розкладом. І відчуйте, як тіло наповнюється силою і довірою. Довіряйте собі. Бо ти знаєш, куди йдеш. І зробіть глибокий вдих і видих. Подивіться вперед. Там формується чистий, світлий шлях без перешкод. І він чекає. Входьте в нього. Для тебе жити – це дихати, а дихати – це жити. Йти цим життям – це твоя природа. Ти створюєш своє майбутнє кожним своїм рішенням, кожною дією, і твої ноги несуть тебе вперед, а енергія рухає тебе. Зроби ще один крок, а за ним ще один і ще один. Кожен крок – це твоя впевненість, твоя сила, і ти істинно знаєш, чого ти хочеш. І в тебе потужна команда підтримки. І якщо ти її не бачиш, це не значить, що її немає. Визнай її і запроси. Ти є в гармонії зі світом. Ти в потоці життя, і цей потік тебе веде до твого майбутнього. Ти робиш крок за кроком, і кожен крок наближає тебе до твоєї мрії, і ти відчуваєш землю під ногами, повітря на шкірі, і все це підтверджує, що ти на правильному шляху. Кайфани від нього. Ой, скільки енергії. Ти вільний, вільна рухатись вперед, бо це твоя дорога. А зараз на секунду зупинись на мить. Поклади руки на серце і подякуй собі за цей шлях і за кожен крок, який ти вже зробив, зробила. Твоє тіло, розум, душа працюють в єдності, і навколо тебе все сприяє твоєму успіху. Ти творець своєї реальності, твій шлях – це твій вибір, і ти йдеш по ньому з впевненістю і силою. Зроби ще один крок.
Дихай глибоко і знай. Ти завжди на правильному шляху. Твоя мета близько, і вона тільки твоя. Зроби вдих-видих. Коли ти на своєму шляху, тут немає конкуренції. Коли ти на своєму шляху, в тебе немає ліні. Коли ти на своєму шляху, у тебе є достатньо азарту, щоб взяти це. Це знаєш, як в школі. Ти сидиш і пишеш контрольну, а в шуфлядці у вчительки вже є відповідь. Вона вже є. Тобі просто треба зайти, відкрити шуфлядку і взяти цю відповідь. Це твоя дорога, твій путь, твій вибір. Мрій. І йди в це життя. Довіряй, бо все відбувається для тебе, і навіть цей голос зараз працює на тебе. Тебе люблять, тебе чекають. Посміхайся. Ти краще творіння. Тебе люблять. Тебе визнають. Ти є творець цього шляху. Ти сценарист. Ти творець цієї реальності. Бери ручку, пальчик, енергію і пиши цей сценарій. Ти вже його пишеш, але від сьогоднішнього дня ти знаєш, як підбирати слова, підбирати енергію, щоб створювати, беручи на себе відповідальність. І Творець всього сущого наказується очисти всі блокуючі переконання, які піднялися в рамках цієї медитації, і очисти, без потреби робити розкопки, зціли і прояви, і все, що кожен, хто слухає цю медитацію, готовий забрати з свого життя і створити, створи. І знову дихання життя і видих. І йдучи в новий день, злови на думці. Я щаслива-щаслива, бо вже дихаю. І куди б я не йшла, не йшов, я вже на своєму шляху. І коли будеш готова, готовий, просто відкрий очі і йди в новий день, знаючи, що ти там, де маєш бути, і все, що відбувається, це продукт твого творення. Обіймаю.